Квітневий ранок, сонце золоте, і вітер теплий пестив юні лиця. Ніхто не знав, що лихо вже повзе, що обернеться радість у криницю. З отрутою невидимою злою, яка ввірувалась в мирний тихий край, і пролунав той невідкладний грім. Наказ короткий: швидко вирушай.
18 років, юності пора, а в серці страх, незвідана тривога, і замість планів ігор край двора, Чорнобиль, зона, мертва вже дорога. В автобусах мовчазні юні не розуміли до кінця біди, лиш погляд старших стримано сумний навіював недобрі вже сліди. І ось вона, розверзлася земля, бетон розтрощений, дим чорний вгору. І не було ні пекла, ні вогня, а тихий жах, що проникав у пору. Без масок, без належних тих одеж, під радіацією невидимим дощем, ми, хлопчаки, виконували теж наказ держави, думали, спасем. Брудні, потомлені, в очах печаль, змивали шкіри той невидимий бруд, а в пам'яті та випалена даль і мертві села, де ніхто не йде. Ми бачили покинуті сади, іграшки дитячі на траві і розуміли, вже нема туди вертатись тим, хто жив в цій стороні. Ми молодість свою там залишили, здоров'я, спокій, радість без жалю. І до сьогодні в серці біль той тихий за тих, хто поруч в пеклі тім були. Ми вижили не всі, але ж були. І кожен з нас той день не забував. Квітневий пил, гіркий полин, жалі. Чорнобиль, незгоєна ж то рана. Нехай палають свічки в тишині за тих, хто першим став на грець з бідою, і пам'ять вічна лине про 18-річних, що пішли туди.